Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Вкраїно моя. Доброго ранку, рідний садочку. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку, гості шановні. Доброго ранку всім миру й тепла. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Хто є найріднішою людиною для кожного з нас? Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Так, правильно. Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати розповідь про свою матусю. І в цьому нам будуть допомагати малюнки. Давайте розглянемо, що ці малюнки означають. Про кого ми будемо розповідати? Як її зовуть? Якого зросту матуся? Яке у мами волосся? Якого кольору в неї очі? Що любить їсти матуся? Яка у неї професія? А зараз, діти, я вам розповім про свою матусю. Мою матусю звати Наталя. Вона середнього зросту. Її волосся коротке, коричневого кольору. У неї карі очі. Вона любить їсти запіканки, рибу, овочі та фрукти. За професією моя мама вчитель, а ще вона любить вишивати. Розкажіть і ви мені про своїх матусь. Я буду чекати, діти, на ваші розповіді. А зараз я пропоную вам відпочити та пограти в гру, яка називається «Моя мама». Кожен називає свою матусю по-різному. Давайте і ви назвете лагідно своїх матусь. Мама, мамуля, матусенька, ненька. А зараз спробуйте ви. Яка вона, твоя мама? Твоя мама добра, весела, красива, розумна, ніжна, чарівна. Молодці, дітки. А ще вона щедра та працьовита. Давайте пограємо ще в одну гру. Вона називається «Яка мама, коли ти?» Яка мама, коли ти граєшся або навчаєшся? Сумна чи весела?
Вірно, тоді мама весела. А коли ти хворієш, яка вона? Сумна чи радісна? А коли ти обіймаєш свою матусю, вона весела. А коли даруєш їй квіти, ну, звичайно, що весела. А коли ти плачеш, яка твоя матуся? Так, тоді матуся сумна. Подивіться, діти, на малюнок і скажіть, що робить матуся? Так, молодці, куховарить. А тут? Тут матуся прибирає. А тут? Тут матуся пере білизну. А тут що робить матуся? Тут матуся миє посуд. Молодці, дітки, ви дуже добре впоралися із завданнями. Поважайте своїх матусь, оберігайте їх завжди, говоріть їм теплі слова. А зараз, дітки, підійдіть до своїх матусь і сильно-сильно обійміть.